Ми збираємо для нашого випускника дві тисячі чотирнадцятого року випуска. Він у дві тисячі двадцять другому році добровільно пішов в, у військо і зараз служить в, зараз скажу вам, двадцять восьмій нашій окремій механізованій бригаді, якою ми пишаємося, дуже любимо. А, а він зараз знаходиться на наземні роботизовані ком-, комплекси. Це зараз новий такий підрозділ, і от їм треба генератори, а, вони коштують дуже дорого. Тому ми цей ярмарок сто відсотків від, е, зароблених коштів, е, відправляємо їм, щоб вони купили і користувалися.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Торік ми зібрали, якщо я не помиляюсь, десь біля шістдесяти тисяч. В цьому році хотілося б більше, але в зв'язку з тим, що нас постійно обстрілюють і шахеди літають, і ракети, я розумію, що багато хто трошки ля-, ну, злякався. Але ми, е, не дивлячись на темряву, на світло, а, на, е, на те, що нас кожен день, е, лякають, ми проводимо і будемо проводити, тому що заради них, вони стоять заради нас, а ми тут заради них.